Усім просто величезний привітик, я Діана, ви на каналі Secret Diary D. Пропажа вернулася, не було відео ще з минулого року, понімаєте, да? Шутки про Новий год. І що я хочу сказати, що в сьогоднішньому відео я хочу зробити його таким лайтовеньким, через те, що буду говорити про свою vision board, яка, знаєте, вже нашумівша всьому тіктоці. От вона там стоїть, пізніше вам трошки її покажу. І що ще? Місце вас поставлю. Про звички, про те, з чого почала рік, що запровадила, цілі. Ну, коротше, знаєте, таке по душах поговоримо, щось корисне, що допоможе зробити цей рік кращим, ніж минулі. А ще, коротше, зацініть мою кофточку. Я дуже рідко в ній ходжу, взяла, вдягнула для відео в парі з цими піжамними штанами, бо, звісно, видно тільки отак, так що нормально. Думаю, хоча б на відео вдягну. Такі штучки прикольні. Окей, все, починаємо. Про те, що писати цілі на початку року треба. Ну, не окей, не те, що треба, але знаєте, так ніби новий рік, початок чогось нового, можна написати цілі. Пам'ятаю, 3 роки тому, брешу, 4, 5, 5, 5, 100%. Я писала цілі, і я бажання з лістиком, лістик з бажаннями ковтала. Понятно, да? Окей, that's okay. А ще я знаю, ну це ну, є багато всяких таких технік, що роблять 12 виноградинок оцих під столом. Ну, не знаю, я цього не робила, у мене винограду вдома не було цього року. Я замітила, типу, раніше я писала буквально одну-дві цілі на рік. Зараз це величезний список. Чого? Вам теж рекомендую, що коли ви пишете цілі на рік, писати в різних сферах. Типу, не просто мати тільки то грошей, получити то-то, поїхати туди-то, а щось більше, типу, це життя, і воно не просто базується на тому, що то-то, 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 а це рік, це великих 365 днів, і кожен з них, який буде наповнений чимось. І щоб він був наповнений чимось, а тим більше чимось цікавим і чимось таким, щоб в кінці року ви були раді проаналізувати це, то треба, ну, написати типа цілі, окей. Якщо ви подивитеся в Пінтересті, то там є, не знаю, як правильно написати, типу, цілі на рік чи колесо балансу, і там будуть, типу, що в різних сферах цілі. Типу, цілі пов'язані, наприклад, з моїм ментальним здоров'ям. Хочу там, наприклад, менше мати стресу, бути більше впевненою, чи, наприклад, здоров'ям з фізичним тілом, більше почати займатися спортом, фінансові цілі, що хочу заробити таку-то суму, чи, ну, коротше, поняла, да? Чи там ще щось. Цілі в стосунках. Хочу там покращити стосунки з тою-то людиною, хочу перестати спілкуватися з тою людиною, чи там завести нові знайомства, особистісні цілі, хочу прочитати 5 книг, чи дізнатися більше про якусь тему, чи пройти ті курси. Окей, да? Типу, дуже багато є варіантів і в різних сферах, що життя – це не тільки про гроші, чи життя – це не тільки про поїхати кудись, а що це багато спектрів, багато діяльностей, багато всього поєднано в одне життя наше. Так як в колесі того балансу якраз таки, щоб було все більш-менш в балансі, рівно пропорційно, щоб не було такого, що має дуже багато грошей, а насправді самий сумно, немає з ким це щастя і гроші поділити. Чи навпаки, що має дуже багато друзів, все добре, сімейні стосунки, все чудово, а розвиток, тіло на нулі. Ну, типу, окей, розумієте, да? Всьому має бути баланс, і важливо, коли ми пишемо цілі, щоб цього всього притримуватися, різних сфер життя. Наступне, що, коли ми, ну, я не знаю, як це працює, чесно, але просто розкажу те, що прочитала в інтернеті, і думаю, буде цікаво поділитися, що коли ми пишемо цілі, написати це в теперішньому часі. Що це мається на увазі? Що не я хочу заробити таку-то, таку-то суму, а я заробила таку-то, таку-то суму. Не я хочу там поїхати туди-то, туди-то, а я поїхала туди-то, туди-то. Ну, типа, да, понімаєте, вже або в теперішньому, або в минулому часі, ніби це вже сталося, це вже з вами сталося. І ще слухайте таку уловку. Дуже добре думайте, коли ви пишете ваші цілі. Чого? Через те, що я коли вже читала в кінці 2024 року цілі свої, які я була написала, в мене було в цілях заробити певну суму грошей. От я собі написала. Я маю це принести, почекайте. Вот, це мій блокнотик, я тут все пишу, я вже тут пишу третій рік попідряд свої цілі, прикиньте. Дивіться, я написала, заробила плюс <laughs> доларів. Тобто я написала в своїх цілях на 2024 рік, що я заробила таку-то, таку-то суму доларів. І тепер слухайте прикол. Я ту суму заробила, але я їх потратила. І я коли писала цю ціль, то я мала на увазі не заробити якраз таки, а зберегти. А я насправді заробила і потратила, так що окей, that's okay. Нормально все. Ну, типу, це життя, нічого страшного, я зробила висновки. І коли писала цілі вже на цей рік, то вже поміняла трошки тактику, бо інакшому записала. Окей, їдемо далі. Я вас трошки ближче підставила. Їдемо далі. От, до речі, в мене перестановка в кімнаті. Я не знаю, чи ви знаєте, яка в мене кімната раніше була, але в мене перестановка в кімнаті. Маю похвастатись. Окей. Про цілі поговорили, про розстановку цілей. І наступна річ – це звички, які приведуть нас до цих цілей. Щоб щось отримати, треба щось для цього робити. Типу, цілі можуть здійснитися отак, от, не знаю, щось прийде, капне на нас з неба, але здебільшого треба для цього щось робити, да? Чи це хочеш, наприклад, якусь мати певну фігуру, чи це хочеш мати, наприклад, певну суму доходів, чи ще там щось, чи щось купити, чи щось поїхати. Окей, зрозуміло, да? Щоб здебільшого, щоб щось отримати, треба нам щось для цього робити. І якщо у вас є якась ціль, яку ви хочете досягти, І ви для неї нічого не робите, і вона ще не досягнулася, то що має статися, щоб вона здійснилася? Подумайте. Саме регулярні дії призведуть нас до цієї цілі. А регулярні дії, те, що ми робимо на регулярній основі, це звички. І да, деякі звички нас ведуть до якоїсь цілі, а деякі звички нас навпаки віддаляють від якоїсь цілі. І це все дуже залежить, індивідуально, траля б-б-б. І що я зробила? Я зробила трекер. Я бачила це в Тіктоці, я бачила це в Інстаграмі. Ну, окей, багато людей це роблять, трекери звичок. Одна блогерша, яку я прям капець як люблю, вона і блогерша, і тіктокерша, і ютуберша, і інстаграмерша. Все на світі. Вона навіть запустила в продажу свої блокнотики звичок. Що я зробила? Я побачила в сторіс, як хтось там з відгуків розгортав її блокнот. І я собі, ну, типа, занотувала, зробила собі такий самий блокнотик. Ну, понімаєте, да? Типу, не обов'язково себе відмотувати тим, що а, ні, я це не куплю і я цього не досягну. Типу, завжди є якісь варіанти, завжди можна якось щось придумати, щось зробити. І що я зробила? Я зробила собі трекер звичок. Зараз теж його принесу. Вот, купила собі якийсь блокнотик за $1.50. Ну, чисто такий приколдесний, нормальний, сойдет. І написала в ньому 2025, ну, цілі свої, окей. І місяць, який зараз. І в мене, типу, на кожен місяць буде окрема сторінка, понімаєте, да? І що я зробила? Типу, я вам тільки одну покажу, да, щоб багато не бачили, багато не знали. Так що все закрию решта інакшим блокнотиком. <laughs> Вот. Так от, я зробила, ну, типу, це саме банально. Це я на початку року зробила, і це одна зі звичок у мене на цей місяць. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Це просто щоденні речі, які я роблю і собі занотовую. Тобто, ну окей, деякі там через день, наприклад, той самий зал. Просто в кінці дня замальовую кружочки. Це може бути щось мінімальне, щось, що наблизить вас до цілі. Теж таке приколдесне, я ставлю ще цілі на місяць. Типу, в кінці місяця теж маю якусь ціль, яку я хочу досягти згідно з цих звичок. Тобто, наприклад, якщо в мене зал і 10 тисяч кроків, то в кінці місяця... Окей, чого я по залу не маю якраз таки цілей? У мене просто зал, це просто, ну, просто ходи в зал, Діана. Окей, <laughs> не в цьому випадку. Читання. Читати. Я собі замальовую кожен кружочок, коли я читала. І ціль на місяць прочитати 2 книги. Розумієте, да? Якщо у вас, наприклад, є якісь так само цілі з тим самим залом, наприклад, там схуднути, підкачатися, то, ну, так само можна це писати, щоб себе не тільки раз в рік відслідковувати свій прогрес, а там кожного місяця, щоб мати собі такий міні-буст, міні-мотивацію, натхнення продовжувати, що це дає результати. У мене оцей блокнотик, він стоїть біля ліжка. Прям біля ліжка, що я собі лягаю спати, ставлю телефон на зарядку І занотовую собі кружечки. Ну, типу, це я розказала, з чого я почала цей рік. Банальна фраза: якщо нічого не міняти, нічого не поміняється. Тобто, якщо ми хочемо, щоб наш 2025 рік був рік прогресу, рік здійснення цілей, рік чогось нового, то треба щось нове робити. Через те, що нове просто так не з'явиться в житті. Час йде, все міняється, ми ростемо, це життя, і собі, коли задаю якісь питання, розумію, що я багато про себе не знаю. Типу, чому б не дізнатися про себе щось більше? Це така друга бонусна частина через те, що я тільки що монтувала відео, яке я зняла, і розумію, що є ще одна річ, з якою я хочу з вами поділитися, і я про неї не розповіла, того слухайте ще. Ще одне, що я додала цього року, ну, у мене це було, але це, знаєте, прям теж в трекер додала вдячність. Зранку, буквально найлегше, що ви можете це зробити, з чого почати ранок. Да, я знаю, що хочеться зразу взяти телефон, інстаграм, друзя, траля-ля, але просто мінімальна річ – це вдячність. Буквально зранку проснулася, три вдячності. Не просто подякувати, не просто дякую за то-то-то-то-то-то-то, а відчути цю вдячність. Що це дає? В Тіктоці, знову ж таки, почула, в Тіктоці це взагалі побачила, жертва Тіктоку. Це, знаєте, дає таке, коли ви подумали про цю вдячність, і коли ви цю вдячність відчули, що ви справді вдячні за це, коли у вас є це відчуття вдячності, знаєте, це завжди про щось приємне, це завжди про позитив. І це піднімає нам енергію. І зранку, знаєте, дуже часто є таке, що ти проснулася, боже, нічого взагалі в цьому житті не хочеться, хочеться назад залізти в ліжко і спати. А ця вдячність, це відчуття таке приємне, воно заряджає трішки енергію. За що дякувати? Типу, не кожен день буде ставатися щось грандіозне, але кожен день ми пам'ятаємо, що ми люди, що ми проснулися в теплому ліжечку, що ми живі, в нас є руки, ноги. Мінімальні речі, за які можна подякувати. Є деякі люди, які навіть не мають цього. Чом би й ні? Дуже часто наш мозок переповнений всім на світі, всім, що треба і не треба. І цей момент, знаєте, тишини зранку, вдячності. Calm down, guys. Знаєте, так. Позитивчик зранку. Ще, що я буквально сьогодні зранку, коли збиралася, подивилася відео в Ютубі, коли одна жіночка зранку... Окей, я не буду з вами говорити про медитації, про дихальні практики, бо багато є нюансиків, багато є того взагалі, що я знаю, але не знаю, чого я ще не готова поділитися, бо так само є багато дискусій на цю тему. Багато людей до цього просто-напросто відносяться скептично. Того це ми сьогодні опускаємо, але зранку може, знаєте, мотивувати така думка, коли ви подумали про свою ціль, чи про те, що ви хочете досягти, чи так само я просто подивлюся на свій vision board зранку і така, типа, окей, це мені надо. Надо жити сьогоднішній день, надо вставати, що то делать. Так не можна просто так сидіти, на то все дивитися.
Та й таке. В цьому відео я розказала особисто, що я додала в своє життя, чи просто щось корисне, що я почула і що може бути корисне для вас. Тому всім дякую за перегляд, всіх люблю, всім па-па, всім гарного дня, вечора. До нових зустрічей. Чекаю вас в своєму інстаграмчику. Bye-bye!